Вітаю вас, мої любі сонечки! Що ви робите, коли у вас щось починає боліти і проявляється як хвороба, як ми називаємо? Так, більшість <laughs> янгол полетів, реакція така: Боже, який жах, я ненавиджу цю хворобу, я не приймаю, швидше хочу її позбутися. Янголи літають. Чому це відбувається? Тому що ми знаходимося в ілюзії, що це погано, що це хтось нам дав, що це ми не самі намотали, що це не наше. Ну, можливо, там трошки наше, але це не добре, я ж хороша людина, і треба цього позбутися. По-перше, що таке хвороби? І це є, сонечки, наша постійно, коли на нашому кармічному рівні йде певна вібрація, йде певна ментальна програма, тобто певна думка, яка постійно вібрує, вона проникає, ми її приймаємо, ми її опускаємо до нашого астрального рівня, тобто відчуваємо емоцію і виконуємо цю подію, цю дію на фізичному рівні через своє ефірне тіло, своє фізичне дію і свою фізичну дію. Тобто ми проявляємо. Так от, і таким чином, коли ми проявляємо багато-багато раз одну і ту саму, повторюємо одну і ту саму сценарій, одну і ту саму реакцію на певну думку, і це негативна реакція, накопичується низька енергія, на всіх рівнях у нас складається певна ситуація в вигляді хвороби, ми відчуваємо це як біль. Це болить наше ефірне тіло, адже фізичне тіло наше, воно не має цього, скажімо так, енергетичного такого потенціалу, що воно могло боліти, тому що воно зовсім з інакшої енергії, земної, різної. А от наша, це просто як костюм, от наше ефірне тіло відчуває через нього біль. І також на емоційному плані, звісно, вже теж щось чорненьке, вже там є якась сутність і в менталі ця програма, і ми не бачимо, ми постійно боремося з тінями своїми. А все, що потрібно, це просто відступити і сказати уже нарешті, за що, не за що, а для чого. І Отець Небесний, я хочу усвідомити і побачити, для чого мені ця проблема, для чого мені ця дана хвороба, що я маю усвідомити. І саме перше, стоп, перестань з нею боротися, тому що ми ще більше посилюємо цю ілюзію. Саме перше – це прийняття. Друге – це відчути і розкаятись, перестати побачити, що ти робиш не так, що ти не так мотаєш сліпо, перестати це мотати, перестати йти за тою думкою, програмою і перестати її фізично проявляти. Так, тільки спокій серця, практика спокою дасть можливість усвідомити, що ти не так робиш. І ти тоді побачиш, що після певних дій, після певних емоцій ти починаєш хворіти. От саме тепер треба йти назад від цього і перестати це робити, і перестати це творити. І тоді ти зцілюєшся автоматично.